Привіт! Замислювалися коли-небудь, що насправді робить нас здоровими? Більшість одразу згадує про гени чи, скажімо, про рівень медицини. Але що, як я скажу, що найважливіший фактор – це щось зовсім інше, те, що ми контролюємо щодня? Ну що ж, давайте розбиратися.
І почнемо з такого, знаєте, трохи провокаційного питання. Коли когось питають, як здоров'я, що найчастіше можна почути у відповідь? Та все нормально, не хворію. Звучить знайомо, правда? Але штука в тому, що просто не хворіти – це ще далеко не означає бути здоровим. Це лише вершина айсберга.
І ось тут починається найцікавіше. Виявляється, абсолютно здорових людей насправді дуже і дуже мало. Більшість з нас постійно перебуває у так званому третьому стані. Що це таке? Це така собі сіра зона між повним здоров'ям і хворобою. Тіло наче постійно латає якісь дрібні дірки, використовуючи свої внутрішні резерви, щоб боротися з якимись негативними впливами. Тобто хвороби ще немає, але й відчуття повної енергії та сил теж. Тож, щоб краще зрозуміти цей третій стан, давайте спершу подивимось на те, а що ж таке здоров'я з офіційної точки зору, бо це поняття виявляється набагато-набагато ширше, ніж ми звикли думати. Ось воно, офіційне визначення. І зверніть увагу на ключові слова. Не тільки фізичного, а й психічного та соціального добробуту. Тобто здоров'я – це така тривимірна штука. І що найважливіше, це не просто стан, це ресурс. Це, як знаєте, такий собі банк життєвих сил, який можна і треба поповнювати, щоб бути готовим до будь-яких викликів.
Гаразд, з визначенням розібралися. А що ж саме впливає на цей наш добробут? Які фактори його контролюють? І отут, я думаю, на багатьох чекає справжній сюрприз.
Тільки подивіться на цю діаграму. Просто уявіть собі, більше половини, цілих п'ятдесят один відсоток – це наш спосіб життя. Тобто те, що ми їмо, як ми рухаємося, як відпочиваємо. Це вдвічі більше, ніж генетика, на яку так люблять все списувати. І навіть вп'ятеро більше, ніж система охорони здоров'я. Неймовірно, правда.
Давайте ще раз це проговоримо, бо це, ну, справді змінює все. Наші щоденні, щогодинні рішення та звички впливають на наше здоров'я вдвічі сильніше, ніж гени, які ми отримали від народження. Це ж просто фантастична новина, адже це означає, що кермо значною мірою в наших руках.
Добре, якщо спосіб життя та середовище відіграють таку ключову роль, то логічно подивитися, а що ж саме з'їдає ці наші дорогоцінні резерви здоров'я, які ризики є найбільшими?
Почнемо з того, що не завжди від нас залежить на сто відсотків. Це зовнішні фактори. Ну, скажімо, екологія в місті, постійна напруга на роботі чи в родині, або навіть банальне почуття самотності. Все це, наче тиха вода, повільно, але невпинно підточує наш фундамент здоров'я.
А от тепер про те, що цілком у наших руках. Ця таблиця, вона не для того, щоб когось налякати. Ні. Це просто, ну, дуже наочна демонстрація зв'язку причина-наслідок. Кожна з цих звичок – це свідомий вибір, і, як бачимо, кожен такий вибір має цілком реальні і часом дуже серйозні наслідки.
Але досить про ризики. Давайте про найголовніше і найпозитивніше, як же ці резерви здоров'я не просто зберігати, а й активно поповнювати. Який же в нас є найпотужніший інструмент?
І цей інструмент – здоровий спосіб життя. Що це таке? Це точно не про якісь там жорсткі обмеження і постійні страждання. Зовсім ні. Це про те, щоб вибудувати такий раціональний, розумний спосіб життя, який дозволить нашому тілу працювати на повну котушку, реалізувати весь закладений в нас потенціал і, звісно, прожити довге і активне життя. І це не щось надскладне, повірте, все зводиться до чотирьох простих, але дуже важливих пунктів. Перше – більше рухатися. Друге – їсти збалансовано. Третє – нормально відпочивати і намагатися керувати стресом. І четверте – прості, але корисні звички на кшталт особистої гігієни. От і все. Це база, з якої може почати абсолютно кожен.
Звісно, особисті зусилля – це основа основ. Але є ще й системи, які можуть нам у цьому допомогти. Такі собі помічники, що дозволяють зловити проблему ще на самому її початку. Ми звикли називати це профоглядами або диспансеризацією. Але суть тут значно глибше – діяти проактивно, тобто на випередження. Не чекати, поки щось заболить і доведеться лікуватися, а регулярно перевіряти стан організму, щоб саме зберегти здоров'я, а не просто ремонтувати поломки.
І цілі таких програм цілком зрозумілі та логічні. Вони доповнюють наші власні зусилля. Це і виявлення прихованих загроз, і усунення причин, що ведуть до хвороб, і загалом зміцнення здоров'я на рівні цілого суспільства.
І це, власне, підводить нас до ключової думки всього нашого розбору. Ось ця цитата ідеально все підсумовує. Саме формування здорового способу життя, а не щось інше, є головним важелем. Це найпотужніша стратегія для довгого, щасливого та здорового життя.
І наостанок я хочу залишити вас із одним питанням для роздумів. Не треба все одразу перевертати з ніг на голову. Просто подумайте, яка одна єдина маленька, але реальна зміна, яку можна зробити вже сьогодні чи завтра, щоб почати поповнювати свій особистий банк здоров'я? Подумайте про це.